Якщо ви помічаєте, що все валиться із рук, що нічого не виходить, це може бути не просто втома. Три ознаки, що ви втратили внутрішню опору. Перше. Прокидаєтесь із відчуттям внутрішньої тривоги. Друге. Навіть маленькі якісь негаразди, маленькі якісь ситуації, як то впавша на підлогу ложка, просто вибиває вас із колії. І третє. Ви перестали відчувати смак життя. Я допомагаю через образи і архетипи повернути внутрішню стабільність і внутрішню опору. І ось зовсім скоро, 21 числа, ми починаємо практикум, де ми будемо працювати із архетипами, із прообразами зерен. Зерна для нашої культури – це дуже ресурсно, дуже глибоко, тому записуйтесь, будь ласка, у коментарях, ставте плюсик. І ми будемо що робити? Відновлювати свої психічні сили, знаходити свою силу, взагалі, де вона там запилилася, де вона там заховалася, що з нею зараз відбувається. Тому що якщо вона десь забута, загублена, це одне. Якщо вона зараз знаходиться у стані спокою, значить їй треба дати спокій. І в залежності від того, що з вами всередині відбувається, ви будете розуміти, що вам потрібно зараз зробити для покращення вашого стану і покращення вашої життєвої ситуації загалом. Даний практикум, він буде дуже гарно допомагати тим людям, котрі не знають, в чому їх сила, котрі не розуміють, в чому їхня оця от родзинка, що в них такого сильного, що в них плодючого і що в них є ресурсом, саморесурсом для самозцілення і для самовирівнювання всього життя.